Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому занятті. Це вже четверте заняття з е, мікротем наших типових помилок в мовленні. Ми розглядаємо ті помилки, які ми вживаємо в нашому мовленні щодня, де ми можемо почути, зустріти е, ці помилки на телебаченні, можливо, десь е, відеоматеріали, можливо, навіть кіно. Тобто це ті речі, які ми помиляємося найчастіше, і, як правило, це саме калькування з російської мови. Тож розпочнімо. Будь ласка, насправді дуже поширена помилка, коли пишуть, будь ласка, через дефіс. Чому ця помилка взагалі відбувається і чому вона настільки поширена і типова водночас? Насправді є шкільне правило, що часточки будь-не будь, казна, хтозна, є навіть віршик такий в п'ятому класі вчать, ну, в початкових школах, казна, хтозна, будь-не будь, рисочку не забудь. Але в даному контексті це зовсім інше походження. Тобто тут слово будь – це не частка. Коли ми кажемо оце будь, не будь, казна, хтозна, приєднуємо до займенників хто, що, коли, будь-хто, будь-що, коли-небудь, хтось, ну, наприклад, відповідно, то відповідно, коли частка будь приєднується до одного із займенників, тоді будь виступає в ролі частки і її обов'язково мусимо писати через дефіс. Якщо ж ми кажемо, будь ласка, в значенні російської «пожалуйста», то тут зовсім інша етимологія. Якщо ви звернете увагу на ці два слова, раніше казали повністю. Це скорочення від «будьте ласкаві». Забрали те, те, будьте, те викреслили ласкаві, ві забрали, і залишилось будь ласка. Тобто будьте ласкаві. Тому від будь, будь це не частка, а від повного будьте. Тому запам'ятовуйте, що слово будь ласка дуже часто, до речі, можна побачити на дверях в магазинах, так, зачиняйте або ще краще закривайте, будь ласка, через дефіс двері. Тут аж дві помилки, бо закривати ми можемо лише банки, а двері, вікна зачиняють, відчиняють. Тому дуже часто звертайте навіть на оточення ваше, і ви зможете, ну це дуже класна практика, шукати помилки десь в оточенні, себе перевіряти, знаєте, і відповідно покращувати свою мову. Тому пам'ятайте, чому так, будь ласка, будьте ласкаві. А все решта будь-хто, коли-небудь, будь-коли, що там ще може бути, ну, з будь візьмемо. Будь-не будь, це вже йдуть частки. І коли вони приєднуються до займенників, ми, відповідно, пишемо їх через дефіс. Будьте ласкаві – це інше значення. Тому запам'ятовуємо, будь ласка, будь ласка, запам'ятовуємо, що будь ласка пишеться окремо. Так само, як будь ласка, є типові українські слова на жаль, на радість.
Е, дуже типово разом із тим. Ми сьогодні говоримо про правопис, тобто як варто писати разом чи окремо. Е, на жаль, на радість, на сум ми так не вживаємо, будь ласка, це такі слова, які пишемо окремо. Окремо. Е, тому одна з типових помилок, і лише так, немає жодного навіть тексту, випадку, да, чи якогось винятку з правил, яких у нас дуже багато в українській мові, де, на жаль, би писалося разом. Тому, на жаль, лише окремо. Правопис прийменників. Ми розглядали тему прийменників на наших онлайн-уроках. Хто не, не бачив, не знає, ви маєте можливість ознайомитись в телеграм-каналі з нашими усіма матеріалами по попередніх заняттях, вони закріплені у нотатках зверху. А також деякі уроки є в YouTube-каналі на, на каналі фонду Вадима Столара. Тому приєднуйтесь, переглядайте, бо насправді дуже багато матеріалів повторюються в значенні, якщо ми кажемо про типові помилки. Але сьогодні поговоримо про правопис прийменників. Насправді, правопис прийменників окремо разом через дефіс. Насправді, більшість прийменників пишуться разом: навколо, наприкінці, щодо, задля, заради, навпроти. Якщо у нас прийменник складається з двох або трьох слів, ми його будемо писати окремо. Під час, що ж, у вісні. До речі, звертаю вашу увагу, що саме у вісні ми, ми пишемо окремо, бо дуже часто у вісні пишуть чомусь разом. Задля, окрім, заради, напроти, а через дефіс ми пишемо лише два прийменника, це з або із. Звичайно, якщо ми кажемо з тобою, то ми будемо писати окремо. Але якщо ми говоримо саме прийменники, які складаються з двох, і одна частинка в нього з із, то відповідно у нас буде з над перед. І одна помилка а, теж на це прийменник. Ми бачимо на протязі і впродовж. Цю помилку ми розглядали на минулому уроці, але також вона тут поміщена. Ми маємо пам'ятати, що якщо ми хочемо сказати значення протягом чогось, протягом чогось, коли ми хочемо сказати про тривалість часу, ми взагалі не використовуємо прийменник. І тоді ми не помилимось. Тобто, якщо ми хочемо сказати на протяженні, кажемо просто протягом або впродовж. Тобто, коли ми хочемо сказати оце на протязі, не вживаємо прийменник. Так.
Належність або приналежність. А, насправді, що в сучасній українській літературній мові немає слова приналежність, тобто принадлежать російською, да? А, ми вживаємо лише слово належний, належність. Тобто, взагалі, слово приналежність немає в українській мові. А, ось, наприклад, у Івана Франка «Я заїхав у відлюдне належне до того повіту гірське село». Тобто таке село, яке належить гірській місцевості. Тобто лише слово належність, лише така форма. Мимохідь і мимохідь. Це відноситься до а, слів паронімів, які звучать майже однаково. До речі, наступне наше заняття буде акцентовано більше на пар-, на паронімах. Неодноразово про них говорила, але складність в тому, що вони звучать однаково, так? І іноді а, не обов'язково ми не розуміємо значення і вживаємо замість мимохідь, наприклад, мимохідь. А, а, і навіть у вимові іноді ці звуки оглушуються, і ви, відповідно, що ми не чітко там адресат, адресант, адресат, адресант, швидко там чи адресат, чи адресант. А коли мова йде вже про те, що нам треба написати це слово, і саме на паронімах теж е, через калькування, через нерозуміння того чи іншого, бо насправді з тим самим дієсловом закривати, відкривати. Російською все, у них все відкривають. У нас насправді відкрити, закрити вживається дуже рідко. Якщо ми говоримо про відкриття магазину, все ре-, все решта у нас є замінники. Тому а, вони ж максимально перероблювали свою мову під нашу, тобто нашу мову під свою. І насправді, але мови дуже різні. Починаючи від фонетичного якогось, на уроках фонетики я про це неодноразово розповідала, і завершуючи, звичайно, лексичним значенням. Тому звертаю ваші слова на мимохідь і мимохідь. Мимохідь – це ем, случайно, та, ненароком, без певного наміру, мимоволі, ненароком, знехотя. Це все синоніми. А мимохідь, ми бачимо літеру «д», та, мимоходити, тобто мимо ходити по дорозі, проходити мимо, тобто від слова ходити. Так? Тобто, якщо я сказала, я почула, це мимохідь, тобто мимоволі, ненароком я це почула. Але ідучи там або мимохідь е, вулиці, я почула розмову. Тобто я ходила цією вулицею, і я її почула. Можна навіть, знаєте, робити такі каламбури, використовувати мимохідь, ідучи мимохідь, або мимохідь по дорозі, я почула мимохідь а, цікаву річ. Так? Тобто ми іноді йдемо, чуємо, що, що хтось розмовляє, або можемо щось почути, ну, не навмисно, ми не зупинялися, не прислуховувалися, ми просто почули, бо хтось, можливо, голосно говорить. Тому, ідучи мимохідь, я почула щось мимохідь. І ось такою фразою а, можна зрозуміти, дуже легко використовувати, коли буде, будуть ці два слова в одному контексті.
Наступна наша помилка – коми при вставних словах. Насправді вставні слова – це одна з е, така е, важлива річ взагалі е, нашого розмовного мовлення і тим більше ділового. Коли ми пишемо якусь заяву, ми, звичайно, маємо знати про розділові знаки. Але коли їх ставити і навіщо, звичайно, виникає питання. Вставні слова – це такі слова, які можна легко вилучити з контексту. Їх могло б взагалі не бути. Наприклад, на мою думку, завтра піде дощ. На мою думку, це вставне слово. Речення було б «завтра буде дощ», я впевнена в цьому. Якщо завтра, мабуть, напевно, можливо, це все вставні слова, вони виражають впевненість, невпевненість, або джерело інформації, кажуть, кажуть, завтра буде дощ. Тобто хтось десь там почув по телебаченню, та, наприклад. А, тобто вставні слова – це такі слова, які теоретично, якщо їх вилучити з контексту, зміст не втратиться. Вони додають певного, певного відтінку. Або це джерело інформації, кажуть, повідомляють, оголошують, або це певна емоційна точність, там сто відсотків завтра буде дощ, або напевно, тобто вираження впевненості, невпевненості. І от коли цю конструкцію легко вилучити з контексту і легко її туди вставити, зміст при тому не втрачається, це і є вставні слова. Вставні слова або вставні словосполучення, або навіть вставні речення. Тобто це такі вставні компоненти, які ми добудовуємо в наше речення, щоб воно було звучало змістовнішим, або конкретнішим, або навпаки емоційно, емоції якусь додати. То в такому контексті ми ставимо кому. Теж, мені здається, уроки про вставні слова у нас є. У нас чимало уроків, більше тридцяти уроків в телеграм-каналі, тому звертайте на це увагу. Але є слова, які ніколи не є вставними, і логічно. Тобто ми йдемо шляхом легким. Ми вивчаємо слова, які ніколи, ні за яких обставин не будуть вставними. І логічно, якщо вони не є вставними, їх не варто виділяти комами. Це дуже просто. А, тому що такі слова майже, навіть, часом, ніби, нібито, це порівняльні звороти, мовби, адже, все-таки, принаймні, якби, за традицією, буквально, приблизно, до того ж, як-не-як, де-не-де, якраз тим часом. Це ті слова, які ви бачите, справді не є вставними. Тому коли в реченні, наприклад, за традицією, Новий рік святкують тридцять першого грудня. Не треба ставити в цьому реченні кому взагалі, тому що це не Не є вставним словом. Тому вставні слова виділяються завжди комою, є слова, які не є вставними, і ми не виділяємо їх комою. Дуже часто, насправді, це стосується ділового стилю, офіційно-ділового стилю, і кожна людина так чи інакше зустрічається з цим. А, тому, от, наприклад, коли ми пишемо заяву, я, там, Іваненко Микола Іванович, з двох боків треба виділяти комою, тому що я, Іваненко Микола Іванович, це вставна конкретизуюча конструкція, але про розділові знаки і, скоріше, про ділову мову, ділові папери теж будуть окремий цикл уроків, тому залишайтеся з нами і не пропускайте наших анонсів. Також із серії ділового мовлення ми бачимо, що у нас іноді неправильно узгоджують кого, чого чи кому, чому. Правильно використовувати кого. Пробачив кого, а не кому. Сестру. Кому, чому. Російською увидел кого, сестру. А у нас, или там простил кого, сестру. Тобто російською кого. У нас кому. Пробачив сестрі, насміхатися з нього, а не над ним, зазнавати збитків, а не збитки, додержуватися або додержувати кого що правил, а не правила і так далі. Це ж калькування з російською, да, коли ми кажемо, наприклад, болеть грипом, болеть туберкульозом, хворіти на грип, хворіти на сухоти, правильніше казати сухоти українською, а не туберкульоз. Ну і, відповідно, є якісь такі граматичні форми, які варто вживати. І коли ми вживаємо дієслова, варто правильно підбирати відмінок. І ось на слайді ви бачите, як правильно і неправильно. Тому рекомендую виписати в ваш блокнотик, щоб у вас це залишалося. Теж калькування з російської видаляйте, удаліть. Так, і насправді дуже часто калькують. Російське дієслово «удаліть» в українській мають свої відповідники, і як, наприклад, дієслово «открывать», «закривать». І таким чином значення вони мають інше, інше, зовсім інше звучання і, відповідно, правопис. Удаліть пятно. У нас видалити пляму. Помилка. Плями лише виводять. Вивести пляму, удаліть зуб, виривати зуб. Хоча російською теж є виривати зуб, але у них насправді от все удаліть і все, открить, все пішло під це. Тому насправді дуже багато дієслів. Це у нас також ми дуже багато слів використовуємо в рубриці «Енциклопедія антисуржику», там, де словосполучення саме. Бо ну, слова ми розуміємо, що слово ми можемо перекласти, це не є складно. А ось насправді, коли воно в словосполученнях, це важливо на це звертати увагу.
Удалить, удалить зубной камінь, знімати зубний камінь, удалить жовчний пузир, вирізати або апендицит, або ще щось. Тобто є якісь такі речі, де насправді слово удалить виводити можна видалити в українській мові, тобто, ну, якщо ми говоримо про а, якусь помилку, да, або а, там, правку якусь десь там, да, ми якийсь текст редагуємо, ми кажемо видалити, та, нам видалити. Але насправді, якщо ми говоримо про, пя, про, про плями, про зуби, про якусь операцію, то ви, вилучити, вирізати, зняти, вивести, ось такі якісь речі треба зважати на значення слова і на те значення і те словосполучення, з яким воно вживається. Скасувати, а не відмінити. В українській мові дієслово відміняти виражає зміст робити когось інакшим, змінювати. Тобто, якщо ми хочемо сказати отмена, да, от, скасована, так, тобто, коли відмінюють лише в математиці, п'ять мінус три, наприклад, це йде віднімання, і учні відмінюють слова, тобто за відмінками, називний, родовий, давальний, знахідний. Якщо ж ми хочемо щось е, визнати, оголосити щось недійсним, незаконним, припинити чиюсь або якусь дію, ми використовуємо слово лише одне – скасувати. Тобто скасовується розпорядження, скасовується рішення, скасовується урок, заняття можна скасувати, а не відмінити, так, в школі. І відповідно, дійсно маємо це запам'ятати. Природний, а не природній. Дуже поширена типова помилка, але як її запам'ятати? Немає в українській слова природній. Природньо. Не твердий звук. Нема прислівника природньо. Немає прикметника природній. У нас є слово природа, є прикметник природний і лише єдиний похідний від нього прислівник природно. Прислівники відповідають на питання як. Холоднувата далечінь ще синьо імлилася, але все навколо вже прозорішало, окреслювалось, набирало природних довершених форм. Природних. До речі, дуже поширена типова помилка, дуже часто трапляється в тестах З Н О, тому що ми якби думаємо, природні, природа природні, там, да? Зима зимній.
А, але насправді зимній є таке слово, але до що, щодо слова природний лише така форма, запам'ятайте, не в даному контексті твердий. І коли ми хочемо сказати, наприклад, це природно, це природно, а не природньо, тобто твердий звук не залишається. Суперечність, а не протиріччя. Наступна поширена помилка. Замість невмотивованого іменника протиріччя, який не має словотвірного відповідника в українській мові, є слово суперечність. А, тому е, суперечність, суперечливий, а не протиріччя. Ну, взагалі, е, тобто протиріччя не так часто зустрічається, але це таке ж калькування з російською. Я завжди кажу, що якщо ви хочете сказати слово або сумніваєтесь, згадайте, як це російською, точніше російською згадали, перекладіть це українською і знайдіть таке слово, яке, ну, зовсім відрізняється від російської. І тоді це буде влучніше, так? Ми можемо почути слово протиріччя, ми можемо це побачити в контексті якомусь, в розмові. І я завжди ну, тобто наголошую на тому, що мова – це живий організм. І дуже важко викорінити з себе а, якесь, хай буде вже протиріччя, якщо ви взагалі не можете згадати слово суперечність. Але не вживайте таких явних суржикових слів, да, коли ми говоримо про, наприклад, там, противоположний, або там, ну, ще якісь, тобто, де чітко ми розуміємо, що це українське, російське слово, яке варто не вживати. Тому отак собі нотуйте, візьміть за звичку, що українська мова – це не лише правила, українська мова – це звичка, яка формується досить швидко. Тобто, якщо ви двадцять один день формується будь-яка звичка, або її позбутися, так? Тобто, якщо ми не розмовляємо російською, логічно, що ми розмовляємо українською. Тому, якщо ви щодня будете і візьміть собі за звичку помічати, як пишуться там на вулицях якихось оголошення, або як спілкуються там люди на телебаченні. Насправді зараз всі надають перевагу своєму мовленню, звертають увагу на це. І, але ваша звичка – це ваша звичка, це ваше життя. Тобто ви для себе скажіть, я в магазині вітаюся лише українською, я вітаюсь лише там в транспорті, спілкуюся, або я так сіли ввечері і всі предмети, які ви бачите навколо, там, на кухні, або в кімнаті, або десь там на вулиці, просто перелічити просто для себе таку якусь. І з дітьми розмовляйте, дивіться з дітьми фільми, мультфільми українською, і тоді буде набагато простіше перейти. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей, залишайтеся з нами та вдосконалюйте свою українську мову. Па-па!